Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо понеділок, 5 липня, серпня, пардон. На такому ось етапі на сьогодні я починаю свою роботу над моїм зимовим пейзажем. Буду його просувати в мої традиційні 500 хрестиків вишию і буду брати щось інше, бо ця робота приймає участь у мене у грі з Танією Лазаренко. Ми граємо в морський бій. Ціна вистрілу це 500 хрестиків, тому ми будемо просуватися. От, тому робота буде просуватися і роботу буду робити. Так як у мене вийшла вже з роботи авантюра, <clears throat> я зазвичай їх міняла одну через другу, тому я буду вишивати. У мене зараз є дві гри паралельно. Це ця і у мене морський бій і лото. Я буду брати дві роботи лото і оцю одну морського бою, бо в лото все-таки 9 проєктів. От, і буду вишивати. Також у мене в межах мого лото буде один старт, але то вже буде пізніше. Я вам про нього розповім. Наразі хочу починати вже вишивати. Вишиваю на канві 16-го каунту ниточки СХС для складення. 11 солідів із них, і це є, боже, 50 блендів, боже, 50, 49 блендів. От, я дуже задоволена. 51 солід і 11 блендів. Ну таке. Буду працювати і покажу вам, що в мене з того вийде наразі. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па.
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 5 липня, на такому ось, 5 серпня, на такому ось етапі я сьогодні закінчую свою роботу над моєю зимою. От, як бачите, просунулася непогано, але все-таки 500 хрестиків я дала, і на цьому я наразі закінчу. Тут лишилося, ну, десь хрестиків 150, може трошки більше. От, мені зараз не дуже зрозуміло, бо таке, я тут зону не виділяла, тому важко сказати. Ну, я думаю, хрестиків 100 десь точно буде, може навіть трошки більше. В будь-якому випадку я буду зашивати і покажу вам потім, що в мене з того вийде. Але це вже буде іншого разу. Крім того, я тут, як зазвичай, не все зашивала. Тут у мене поодинокі пропуски є. Ось тут, як бачите, ось тут. А це пов'язано з тим, що хрестик тут один залишився в цій, ну, на цій смузі, і він отут вишиватись буде далі, тому я залишила його вишию вже тут кучно, зрештою. От, наразі я буду відпочивати від цієї роботи. Завтра візьму до роботи своїх павичів. Мені на них треба вишити норму 1100 хрестиків. І покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 6 серпня на такому етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїми павичами. Буду продовжувати вишивати. Не знаю, що в мене піде. Мені треба на цій роботі в межах гри моєї вишити 1100 хрестиків, тому я хочу приступати і починати робити свою норму. Дуже класно виходить, я в захваті. Це схема від HAED, павичі, що танцюють. От. Дуже класно, мені дуже-дуже подобається, я з задоволенням буду продовжувати. От, наразі я хочу побажати, буду сідати в схемі 90 солідів, жодного бленда. От, і тому вишивається дуже легко. Вишиваю на канві 16-го каунта, ниточки в мої традиційні СХС у два складення. Буду продовжувати і покажу, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 6 липня, боже, серпня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми павичами. Бачите, додалось у мене немало, 1100 хрестиків, все-таки це на такій роботі цілий відсоток. От. Бачите, додалось у мене отут. І як би ви думали, що це таке? Оце. Я довго дивилась, довго думала, що би це могло бути. А виявилося дуже просто. Це хвостик оцього павича, що ось тут буде. А це лапка цього павича, що тут буде повище. Так, у мене вже обидва павичі є, а оце вже фон. А також ви бачили, можливо, звернули увагу, тут такий листочок гарненький. Я його теж трошки надкусила, трошечки підвишивала зелененьким. Вишивався фон. Я дуже задоволена. Вишилось рівно 1100 хрестиків на цій роботі. От, я дуже-дуже задоволена своїми просуваннями. Мені дуже-дуже подобається. От воно таке класне, воно таке об'ємне виходить. Все-таки дизайнери Хаєду не дарма свій хліб їдять. От, я буду продовжувати, але вже це буде іншого разу. Що в мене буде за робота завтра, я поки не знаю. От, давайте почекаємо до завтра. Всім хочу побажати наразі гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 7 липня, на такому серпня, прошу вибачення, живу ще липнем. На такому етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїми поморниками, красунчиками, і я буду її продовжувати. Мені знову випала ця робота, мені треба вишити 100 тисяч хрестиків, тобто це 2000 одиниць півхреста. Враховуючи, що як вона вишивається, то просунеться досить таки непогано ця робота. Я сподіваюся, в всякому випадку. Буду я продовжувати. Вишиваю на гобеленовій сітці страмін 20-го каунта, ниточки СХС до складення. Це схема від катрусиних рукоділок, від нашої катрусі. Я з превеликим задоволенням вишиваю. Схема простенька, легенька, логічна. Ну, не без одиночок, але ну, це ж багатоколірка.
Ну, як багатоколірка, 55 відтінків солідів і 13 блендів, але виходить дуже чудово. Я з превеликим задоволенням вишиваю і буду продовжувати. Покажу вам, що в мене з того вийде за сьогодні. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 7 липня на такому ось етапі. На сьогодні закінчила я свою роботу, вишила 1360 півхрестиків, тобто це рахуємо 780 хрестиків, ну там трошки більше, я там не пам'ятаю, яка точна кількість, я не дуже уважно дивилася, от, але вишивається ось так. Я продовжую вишивати дерево. О, що я вам скажу? У мене потрошку все просувається, я навіть зачепила трошки дупельце. От, як бачите, я його повишивала трошки чорним кольором. От, пару рядочків. От, так ось воно у мене виходить, трошки воно у мене окрашується. Також я вирішила вишивати дерево по краю. От, і вишиваю і заповнюю потихеньку, потихеньку заповнюю хрестик. Як бачите, тут уже у мене майже все заповнене, там десь поодинокі. Я їх буду потихеньку розширювати, можливо, піду вгору, можливо, піду вниз, що я поки не вирішила, я поки тільки доходжу потихеньку тут до краю цієї дерев'яшки і буду її продовжувати наразі вишивати, але це вже буде на інший раз. От зараз я вишила свою норму, от, і буду звітувати всім відповідальним. От, хочу побажати всім. Буду завтра брати свою зиму. От, вона у мене на черзі, і покажу вам, що у мене з того вийде. У мене на зимі, але теж буде завтра. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба та наступного включення. Па-па.
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 8 серпня. На такому ось етапі на сьогодні я минулого разу закінчила свою роботу над моєю зимою. Сьогодні вона в мене знову на черзі. <clears throat> От покажу вам, звідки я починатиму. Мені треба вишити на ній як мінімум 500 хрестиків, краще до 600, бо в мене сьогодні норма така. От, покажу вам, як вона в мене загалом виглядає. Зараз. Опа! Така ось краса. Вишиваю ниточками СХС, два складення, 16 каунт канви. Буду вишивати, покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 8 серпня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчила свою роботу над моїм зимовим пейзажем. У мене провишивалось близько 600 хрестиків, важко, ну там трошки більше, ніж 600, просто важкувато мені порахувати, бо отут я щось наплутала і в мене було не зовсім вечора, шановна спільнота.
Доброго
Сьогодні ми маємо 8 серпня на такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю зимою. От, як бачите, просунулася я на свої бажані 600 хрестиків. Чому 600, як виявилося, тут я порахувала неправильно, коли відмічала вишите, і тому в мене вийшло трошки більше. От, і відповідно тут 200, там 200 і тут 400, то й виходить у мене 600 хрестиків вишито. Я дуже задоволена результатом роботи. От, робота просувається. Тут я також чудово просунулася ці 600 хрестиків, це 400 хрестиків, вірніше. Стовпчик дві цих, в дві клітинки. От, я вишиваю, от, у мене так гарненько виходить. Я тут трошки зробила собі знизу шахматку минулий раз, як робила. От, бачите, я і тут так само робила шахматку, щоб воно не так кидалось в очі, те, що я вишиваю смугами через все полотно, от, щоб воно не було такими негарними смугами. От, бо зазвичай є в цьому біда. От, таке. Буду вишивати далі, але вже наступний раз, бо зараз буду звітувати Танюшці Лазаренко, і ми будемо гратися з нею далі. От, а буду брати завтра вже зранку свою іншу роботу. Це буде моя Вара Фієріка. От я вже знаю, що мені треба, і на ній треба буде вишити 900 значків. Я думаю, буде класно. Але поки наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота! Сьогодні маємо ми 8 серпня. І знаєте що? І я не... На прохання моєї доцюні я вирішила їй вишити одну класнючу роботу. І для цього я буду, і робити я її буду на пластику. На такому білому гарненькому пластику. От така ось палітрочка буде. От, це авторська схема від Євгенії Колєснікової «Тигренятко». Я замовляла в Зайкіній коморці, і мені прислали в подаруночок. Я замовляла там ниточки, і мені прислали в подарунок схемку. Органайзер то вже мій. От, а от пластикова канва теж моя, а от схемка буде ось такий красивий тигрулька. От, схема роздрукована на папері, перенабору немає, на такій листівочці чудові. І я буду вишивати підбір в ниточках DMC. Ключик ви бачите перед вами. От, я буду вишивати цю схему. От, а що в мене з того вийде? Як бачите, тут хрест в дві нитки, французькі вузлики, от, на вусах і очах. Шов назад голку, тобто бекстіч. Ну, то таке діло. Ми то зробимо. Тут не складно, в принципі.
Я можу і краще.
Я постараюся зробити все якомога швидше, якомога акуратніше. Я не думаю, що тут сильно багато.
Ну, все одно це гарно.
Ну, так як по тому, що я бачу, розмір схеми 50, так, 71, тобто 69 на
Тобі хоч подобається? Це саме головне.
69 на 49. В принципі, можна буде вишити. Ну, така маська вийде, дуже маська. От я це хочу. Я поки вишию. В мене перший буде досвід роботи з пластиком. От, і від Євгенії Колеснікової я ще схеми не вишивала, тому нічого сказати не можу. А також я виграла ще одну класну схемку в групі Cross Chart. Я вам Cross Art Chart. От, я вам скріншот скину. От як у мене буде прев'юшечка. Мені дуже-дуже я змогла виграти одну безкоштовну схему на вибір. От, і я вирішила взяти саме цю схему. Такі гори красивущі. От, такий от пейзажик красивущий, вірніше, я дуже за ним тішуся. От, поки що в мене він тільки в мене в цьому електронці, але я буду тихо мліти, щоб його вже вишити. Але то буде не скоро, робота все-таки. В мене проєктів немало, але я буду, мабуть, тримати при собі один такий невеличкий проєктик, щоб швидко вишити, швидко фінішувати, і був красивий результат. От. А ті всі мої великі гарні проекти я буду потихеньку також просувати. Оце буду починати. Трошечки відшию пару хрестиків і покажу вам, що у мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 9 липня, п'ятницю. На такому ось етапі на сьогодні я закінчила свою роботу. Вчора закінчила свою роботу моїм тигрюлькою. Бачите, я вишила трошки. Надкусила вушко, трошки пішла на лобик, так, вишивала пару кольорів. Що вам хочу сказати, на пластику вишивати прикольно. <clears throat> Це мій перший досвід, поки що мене не розчаровує. Зворотній бік у мене ось такий. Ну, для мене не є проблема закріпитися під хрестиками, тому, в принципі, в мене виходить гарненько. Єдине, що тут мій спосіб кріплення вузлик не дуже гарно виглядає, але я думаю, що як я буду вже, тут буде і бекстічі в цьому районі, то я думаю, що я можу його з допомогою бекстіча трошки приберу. От. <clears throat> Ну і вже потім, як наклею фетр, то теж буде все ок. От. Наразі буду вишивати, не буду теревенити. От. І вишиватиму я мою Вара Феєріка. Така ось вона у мене красуня виходить. Виходить минулого разу на такому ось етапі я її закінчила. І буду продовжувати звідсіля рухатись. Мені треба вишити 900 значків, тому не буду теревенити. Вишиваю на каналі 17 аккаунту ниточки СГС за складення. Схема, якщо вірити, це Goblesent, але <clears throat> є в мене підозра, що це може бути і Мвін.
Бо підписати можна як завгодно, а по факту може бути альтернатива. Всього-навсього 26 відтінків, але вони просто чудові. Ефект дають, я задоволена. От, тому буду вишивати, не буду теревенити. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо суботу, 10 липня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю Вара Феєріка. Покажу її всю в кадр. Бачите, ось тут у мене трошечки так приросло. Що в мене приросло? У мене приросли кущики, квіточки. Ось тут в мене приросла трошки доріжка і травичка. От виходить дуже-дуже гарно, робота дуже кропітка, оскільки це 18-й каунт, хрестики дрібненькі, трошки важкувато, але виходить дуже-дуже класно. Я дуже рада, що я її взяла до роботи. Я її буду продовжувати і покажу вам, що в мене з того вийде, але це вже буде інша якась робота моя. От, можливо, це навіть буде тигрик, а може буде щось інше, що я поки не вирішила. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 11 серпня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм тигриком. От, повишивала його сьогодні, взяла трошки, провишивала. Ну, вийшло немало, бо минулого разу, як ви пам'ятаєте, у мене було тут вушко і трошки голови, а це все за сьогодні я вишила. От, дуже цікаво працювати з пластиком, незвично. От, але буду продовжувати, але це вже буде на завтра. От, і покажу вам, що в мене з того вийшло. Наразі в цій роботі є 16 відтінків, все соліди, блендів немає. От. Така цікава робота, не зовсім стандартна, не зовсім звична, але від того не менш цікава. От, тим паче, у мене вже одразу три кольори вийшли з роботи, це такі зелені. Тут темний, світлий і середній. От. Зараз покажу вам ось такий зелений, ось такий темнішенький і ось такий геть майже що жовтий. От, вони вже використовуватись не будуть, вони тільки на очах, але тим не менше їх треба все одно було відшити. У мене трошки є питання до того, що деякі відтінки рудого занадто яскраві, занадто, як це вони називаються, скажіть мені, я скажу, неонові я такі називаю, занадто яскраві такі неонові такі, що аж світяться. Але, можливо, в мене таке на початку роботи часто буває, що поки робота не вишита, нормально ці кольори не лягають. Як тільки вишив, зробив бекстіч, то воно зразу ж і лягло гарненько, і все окей. От. З приводу задньої частини, кому цікаво, мій виворіт, я стараюсь робити його максимально акуратним, але ну, виходить так, як виходить. От. Ну, по можливості я, звичайно, пробую так, щоб воно не вилазило поза межі того, що буде вишиватись, щоб воно все одне одне прикривало хоча б. От. Але таке, Мені подобається, як воно просувається. Канва ця пластикова приблизно 14 каунт, наскільки я розумію. Так що ось такий красунчик у мене відшивається потихеньку. Це на замовлення моєї донечки. От, і я буду продовжувати. Мені дуже подобається результат. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!